Вітаю, мене звати Євгенія і це мій канал про в'язання, який називається Чарівна. В минулому відео я показувала вам три проекти. Це була сукня і дві павутинки. Що я можу сказати? До жодного я навіть не торкалась, навіть не закінчила сукню, хоча тут лишалось, як ви можете знати, якщо дивились моє попереднє відео, лише з'єднати бретельки, доєднати бретельки до тіла. Ну і ясно, що ці кончики. Це роботи дуже мало, але просто не хочеться, тому я нічим з цього не займалась. Павутинка, яка без рукавів, так і лишається без рукавів. Синю я доробила. Я вам показувала, коли там було от стільки. Тобто, ну, коротше, до роз'єднання наперед і спинку. І я пров'язала, напевно, спинку. Думаю, що то була спинка. <laughs> От, і лишила, бо мені треба було спиці дев'ятка. Я їх зняла і лишила до кращих часів, коли мені захочеться це в'язати. А чим я займалась, то це такими мініатюрними роботками. Зараз буду показувати вам їх по черзі. Але спочатку покажу, для чого мені треба були ті спиці дев'ятка. От, я в'язала зразочок, бо в мене така гарнюсінька блакитна пряжа. Я дивилась, як вона буде виглядати на великих спицях. І, чесно кажучи, мені дуже подобається. Виглядає прикольно. Колір більш насичений, ніж в моточку, або ніж, якби в'язати, звісно, що в одну нитку. <laughs> Він більш насичений. Ну, коротше кажучи, мені подобається. Саме тому <laughs> з цієї пряжі я почала в'язати нову павутинку. От, але на цей раз це буде кардиган. В'яжу поворотними рядами. Ну, ясно, як ще можна в'язати кардиган, в принципі. От, стільки я вже пров'язала. Тут, можливо, ну тут вже, чесно кажучи, тут вже немало, але я хочу зробити його трошечки подовженим, тому буду в'язати ще. І почала його, я, здається, в неділю, і в неділю вже пров'язала, ну, якусь частину, не маленьку, можливо, стільки. Як би так вам показувати? Можливо, стільки я пров'язала в неділю. В понеділок я була зайнята, не в'язала, у вівторок. Вівторок був вчора. <laughs> Вчора я трошечки пов'язала. Тоді не виходить. Ну, може, я тоді пров'язала в неділю <laughs> стільки і десь стільки вчора. От, воно дуже швидко йде, просто в мене не так багато часу, щоб саме приділити його сісти і приділити його лише павутинці. На вихідних в мене буде час, тому я думаю, я просунусь трошки більше в ньому. Отак. В'яжу я, до речі, в три нитки. Зараз. В три нитки пряжею Alize Royal Kid Mohair Alize Mohair, тоненька ниточка. Я показувала її два відео тому, ну, бо я тільки її купила, і тому я її показувала. Так що <laughs> можете подивитись в тому відео. Але ще в мене не тягнулись руки робити нічого з тими великими виробами, які я в'язала до цього. Це ті павутинки там чи ще щось, але в'язати хочеться, тому я шукала, шукала на Пінтересті, що мені може сподобатись, таке щось маленьке, але прикольне. І вишукала от що. Я познаходила всякі фото бантиків на волосся. Вони були дуже різні. Там ну, більшість була в'язана спицями, але я зробила такий білий, тому що перед Новим роком я в'язала багато таких бантиків з бавовняної пряжі, такої білої. Вони мають виглядати якось так. Ну, типу. Але, чесно кажучи, воно дуже прикольно виглядало. От коли я дороблю цей, ну тут лишилось лише оцю перев'язочку зробити, то буде дуже круто виглядати. Ну, мені дуже подобається, воно так на бавовняній цій білосніжній пряжі, ну, не знаю, якось так витончено. І, до речі, перед Новим роком я в'язала їх як іграшку на ялинку. Тобто це був бантик і така ниточка, просто щоб вішати на ялинку. Але зараз я вирішила зробити такий ще бантик на волосся. Ну, в мене зараз не така зачіска, щоб вам <laughs> показати. Ну, це якось, я ж не Міні Маус. А, ну, наприклад, отак. Але уявіть, що це було б позаду голови. Мені здається, дуже прикольно виглядає. Я б такий носила. <laughs> От, тому я дов'язала спочатку цей, але потім подумала, я і так знаю, що там вийде, бо я таких в'язала вже перед Новим роком. Я вставляю вам фото тут. Подивіться, що було в мене тоді. І от такі самі мають вийти, але вже в якості резинки для волосся. Коли я зв'язала цей, ну, зв'язала саму стрічечку, то подумала, що треба спробувати іншою пряжею. Тоді наступним був цей. Але, ну, отак він виглядає. Але, як ви бачите на відео, отак і в житті він виглядає. Якийсь він неначе брудний колір. Це оця пряжа, Нако якась там. І гляньте, в моточку вона виглядає більш приємною. Вона така ніби, ну, пудрово-рожева, там, пильна троянда, щось таке. Вона з люрексом. Але ну, не виглядає таким якимось, ну, нема такого темного відтінку. А тут чогось є. Ну, мабуть, скоріш за все, ясно, що через ці дирочки там тінь падає, і тому воно виглядає якось більш сіро. Не знаю, мені оце не дуже сподобалось в ній. Спочатку, ну, отут подобається цей колір, ця пряжа, а отут не подобається. Так що я думаю, може, якби зв'язати спицями, то було б прикольно. Що я, до речі, і зробила, але вже іншу. Я сиділа на тому Пінтересті, шукала, шукала, знайшла ще схожі на такі. Там були вони, правда, з мохеру, дуже тоненькі, такі легенькі, а в мене, ну, він такий зимовий, <laughs> скажімо, він вийшов просто як шнурочок. Ну, це просто стрічка, пряма стрічка поворотними рядами. Але через те, що вона так закручується, то він виглядає як шнурочок. Мені подобається такий ефект. До речі, хотіла спитати, може ви знаєте, якщо його прати, то він же вирівняється, він не буде більше такий закручений. А я хочу, щоб він лишився закручений, то, можливо, його і не треба прати. Але якщо це буде резинка на волосся, то ну, вона може забруднитись. Тоді мені все одно доведеться її прати вже з продітою резинкою сюди. І тоді взагалі невідомо, що з цього вийде. От, тому я поки що нічого не роблю. І це я просто зав'язала, ну, це звичайна стрічка, яку я просто зав'язала. А я думала зробити, можливо, теж якусь таку окрему перемичку і прошити. Ну, ще не знаю. Загалом така в мене штучка є. Ще не вирішила, як з нею вчинити, але, чесно кажучи, подобається, прикольно виглядає. І наступна, це я все-таки почала таку ж саму з мохеру. Вона тут, здається, 10, да, це на 10 петельок, і вона виходить широка. Мені треба було менша, треба було, мабуть, на 5 петель. Вона не така повітряна теж виходить. Ну і спиці це 4,5, ні, 4, це 4 спиці, і воно таке щільне. А я хотіла більш повітряну. Ну, бо в Пінтересті я побачила повітряну, і мені вона дуже сподобалась. Не знаю, можливо, спробувати на 5 петель, але більшими спицями. Ну, подивимося. Поки що це все, що в мене є. От. Тобто, в принципі, за сьогодні мені більше нема що вам показати. Ну, все. <laughs> Вітаю! Першу частину відео я зняла в середу, 2 тижні тому майже. І мені здається, це була середа 7 лютого. Сьогодні в нас вівторок, 20 лютого. <laughs> Нормальний такий переривчик вийшов, але тепер мені є що показати. Я багато чого встигла доробити, тому зараз буду все це показувати. <laughs> Не перемикайтесь. Так, почну з найменшого. Найменше це оцей бантик. Я казала вам, що я його дороблю, бо там лишилось небагато. Так і є. <laughs> Я його доробила, випрала, висушила. Все як має бути, отак він виглядає. Але знову я сьогодні не можу вам його на собі показати. Хоча давайте спробуємо.
До речі, хочу зробити точно такі самі, але менші для своєї доньки, бо тоді ми б могли <laughs> носити однакові. О, гляньте, як гарно на косичках. Точно треба зробити ще моїй доньці, але в неї не так багато волосся, і вона сама маленька, тому бантик має бути, мабуть, в 2 рази менший. Але дуже прикольно. Шкода, що я зараз в білому, і воно не так контрастно виглядає. Але в цілому мені дуже подобається. Дуже кльовий бантик, всім раджу зробити такий самий, бо він кльово виглядає. Отак. Наступним я зроблю ще один великий і, мабуть, ще два маленьких, <laughs> якщо мені це не набридне. Але я думаю, не набридне, бо вони такі гарнюнькі. Мені подобається. І швидко в'яжуться, і швиденько готова робота, тож мене все влаштовує, мабуть, нав'яжу ще. Наступне це таке. <laughs> Я нарешті це зробила, я доєднала бретельки, але <laughs> я не заховала ні кінчики, не привела тут все до ладу. Тож назвати це, ну, готовою роботою я не можу, бо тут ще трошки є над чим працювати. Отак, тут, бачите, ну тут, коротше, ще отак. І тим паче я доєднала, але вийшло негарно. Я не можу придумати більш гарний спосіб доєднання, ніж той, що в мене вже є. І тому я, мабуть, зроблю тут, щось тут зроблю, <laughs> щоб якось це заховати. Отак. Отак. Отак воно виглядає. Вибачаю, що перервалась, мені подзвонили. От. Тож, тут лишилось вже, ну, дуже небагато, просто, ну, не знаю, якось не доходять руки. Треба вже цим зайнятись. Ну і займусь. <laughs> Колись точно займусь. Але наступне, що я маю вам показати, це ще не кінець. <laughs> Наступне це... Та-дам! Я доєднала вже, дов'язала до верха, з'єднала плечі. Вже, коротше, в мене напівготова робота. Це цей кардіганчик мохеровий, павутинка. І якщо пам'ятаєте, в минулій частині відео я казала, що хочу зробити його більш довгим. Щось пішло не за планом. Більш довгий він не вийшов. Ну, якщо міряти, це помітно, що він такий, мабуть, до кістки стегна, десь так. Я думала зробити його до середини сідниці. Але, коротше, вже не зробила, вже що про це казати. Тож тут нам лишилось рукава, ясно, ця планочка. Я хочу ще зробити якісь декоративні елементи, але ще не вирішила, які саме, і чи будуть вони взагалі тут доречні. Я ще не знаю.
Ну, але мені ніхто не може заборонити спробувати. Тож, тому я планую оцим зайнятися найближчим часом. Бо він, по-перше, він швидко йде, це ж спиці дев'ятка. По-друге, ну, подобається, що виходить, і подобається, що це щось таке нове, що я роблю. Такого ще до цього не робила, тому, мабуть, оцей, скоріш за все, я візьму в роботу, коротше, <laughs> наступний раз. А зараз хочу вам показати мій светр борщ. Я вже доєднала рукави, нарешті я їх зв'язала і доєднала. Я так цьому рада, що не передати словами. Якщо пам'ятаєте, я казала, що тут я набрала неймовірно багато петель. Так і є. Тут 180 петель, якщо я не помиляюсь, чи 186 петель. Ну, коротше, дуже багато петель. Я в'язала по колу, потім від'єднала, зв'язала спинку туди-сюди. І воно таке було широке, але якраз через це, через те, що він був такий широкий, то мені не довелось робити довгий рукав. Я просто рукави зробила за один день, здається. Ну, тобто, в суботу я, мені здається, почала і пров'язала от стілечки, <laughs> десь так. І за неділю я їх вже закінчила. В принципі, мені подобається те, що він широкий, це прикольно. Я не бачу нічого поганого. Єдине, <laughs> що ще досі лишається під питанням, це мої плями борщу. Я не знаю. Сьогодні буду, мабуть, оце прати і подивимось, що там вийде. До речі, не перемикайтесь, я планую зняти, <laughs> що там з цього вийде. І вставити в це відео. От. Ці рукави я доєднала от прямо вчора. Вчора вночі я оце доєднувала. Тут в мене навіть ще висить голка. <laughs> От вона. Вирішила з'єднувати голкою, бо коли я з'єдную гачком, то воно виходить якось занадто туго. Не знаю. Хоча отут дивлюсь, тут не туго, нормально. А тут через те, що я якось неправильно порахувала отвори петель тут, ну, на самому тілі, я нарахувала, що там має бути 50 петель. Я набрала тут 50 петель на кожен рукав, а вийшло дуже мало. І коли я вже зв'язала, я прикладаю, а ну там буквально, може, ще третини не вистачає до того, щоб з'єднати, як положено <laughs> сюди. Тому довелося отак там через одну з'єднувати. Зараз.
Я думала, буде дуже, ну, от якраз тут дуже туго, але ні, воно вийшло нормально. І якраз через те, що тут дуже спущене плече, навіть, ну, може так, як в мене тут, якраз через це воно не тисне ніде. Хоча, якби це було плече, то тут, мабуть, воно б так і не пролазило, було б дуже некомфортно. А через те, що воно отут, на вже більш, ну, на меншій частині руки, то воно нормально, взагалі ніякого дискомфорту, воно виглядає як так і треба. Так, мабуть, зараз я поміряю, вам покажу, і потім покажу, як я його перу. Да. Тож не перемикайтесь.
Дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк. А якщо вам цікаво подивитись трошки більше в'язальних новин в моєму житті, то можете підписуватись на мій інстаграм, лишаю отут назву. Всім дякую за перегляд, всім багато натхнення на в'язання. До нових зустрічей!